Стріляли так, що чути було аж у Маріуполі. Упродовж двох годин від шостої тридцяти аж до початку дев'ятої ранку російські терористи розстрілювали нині Широкіне. Майже дві сотні мін, кажуть у штабі сектору, впали на позиції українських морських піхотинців. Алла Хоцянівська розповість більше про оперативну ситуацію на Приазов'ї.
Обстріл в районі Широкіно почався близько шостої ранку і тривав півтори години. Міни лягали дуже близько одна від одної. Ось одна, там друга, третя. Загалом противник випустив сто шістдесят мін сто двадцятого калібру. Дощ трохи порозмивав вирви. Одні снаряди лягали в полі, інші впритул до позицій. Стріляли також із мінометів вісімдесят другого калібру, гранатометів та кулеметів.
Сюда было около двадцати-тридцати приходов. Это восемьдесят второй миномет работал, как видите, по глубине снаря-, ну, разрыва. Огонь ведется по фронту с многих позиций. В основном это Саханка, Саханская дуга.
Джоконда каже, стріляють прицільно. Над їхніми позиціями зависає безпілотник противника. Завдяки йому бойовики і коригують вогонь. Ось тут було пряме влучання в бліндаж.
Стріляли ось сюди. Почали спочатку в поле стріляти. Ввечері попали, загорівся бліндаж, а потім ще додали, і це сталося. Ну це тут хранилось майно, то ніхто не постраждав.
А це вже саме Широкине. Тут бої не вщухають ні вночі, ані вдень. Військові вичікують, аби добратися на позицію, потрібне прикриття. Лише після сигналу перебіжками потрапляємо на лінію протистояння. Вояки вже на поготові, тільки чекають команди. У Юрія це вже друга ротація, тут він понад півроку. Хоча над головою свистять кулі, настрій, каже, оптимістичний.
Тому ми робимо, щоб все у всіх було добре. Там. А там трішки робимо нерви їм. Не даємо того, чого вони захотіли.
Чекати наказу довго не доводиться. Юрій хапається за кулемет. Позаду боєць підтримує гранатометом. Кулемет аж димить. Юрій нумо рахувати кулеметні стрічки.
сімдесят п'ять штук.
Позиції противника зовсім поруч, аби з того боку бачили, чия це земля, поруч майоріють прапори.
Ну, метрів вісімсот через одну посадку стоять вже вони, стріляють. Ну, самі чуєте.
Слышали, что их тут этот девятый полк усилили ребятишками. Ну, ждем, вот, судя по стрельбе, что начинают щупать, дергать, сейчас щупают, ну, слабые места в обороне. А вечером надо ждать больше всего, что Д Р Г.
А це відео поширюють бойовики. На ньому вони нібито атакують Маріуполь із моря. У морських піхотинців таке лише усмішку викликає. Кажуть, берег постійно патрулюють, бойовики якось намагалися наблизитися сюди на катерах. Проте морська піхота знає, що робити в таких випадках.
Несколько очередей в их сторону, как. Ну, и они сразу, ну, сразу разворачивались и как бы отплывали назад до Безымянного или в сторону Новоазовска.
Раптом що відбити атаку в них є чим. Алла Хоцянівська, Ілля Шинкаренко, Віталій Овсянніков із Широкиного, Донеччина, СПЕЦКОР два плюс два.